Доброго ранку! Сьогодні я знову вас запрошую відвідати нашу клумбу. А зараз я вас попрошу заплющити очки і уявити себе квіточкою. Я квітка, мої пелюстки граються з вітром. Вони танцюють з ними, кружляють у вальсі. Я танцюю і дарую свої пахощі небу, сонцю, землі та людям. Так, кожен з вас теж квіточка. А зараз погляньте на нашу клумбу. Діти, погляньте на нашу клумбу. Справді вона дуже гарна. Помилуємося красою квітів. Ох, і гарна клумба у садку. Де іще ви бачили таку? Стільки квітів, барв яскравих ряд, чорнобривці рясно майорять. А величні сонячні жоржини підвели голівки, мов царівни. Айстри побратими дружно встали, діточок привітно зустрічали. Недаремно у, ос... у народі називають осінь чарівницею. Незабаром стане зовсім холодно, облетить золоте листячко і настане сумна, бідна на яскраві кольори пізня осінь. А поки що ми радіємо останньому теплу, останньому сонечку, барвистому вбранню дерев і, звісно, пишним осіннім квітам. Діти, які ви квіти знаєте? Так, чорнобривці, айстри, жоржини. Добре, всі вони мають різні-різні барви і різні-різні кольори. І ось сьогодні я запрошую вас зробити таку чарівну квітку, яка відобразить всі квіти, які квітнуть восени. А квітка ця називається квітка-семицвітка. Ось погляньте. Ось така квітка. У цієї квітки різнобарвні пелюсточки. Ви бачите, помаранчевий, фіолетовий, червоний, жовтий, синій, блакитний, рожевий.
Ось таку квітку ми сьогодні з вами створимо, а давайте ми її розглянемо. Ми вже назвали кольори, які мають наші пелюсточки, так? Ось, а ще квітка має ось таку серединочку. От, має стебло і має листочок. Але перш ніж приступити до роботи, я все одно сама. А для роботи нам буде потрібно пелюсточки різного кольору: червона, жовта, блакитна, фіолетова, помаранчева, синя та рожева, стебло, листочок та серединка нашої квіточки, аркуш білого паперу, клей та серветка. Але перш ніж приступити до роботи, ми розімнемо наші ручки. Поставили ручки перед собою, склали їх у кулачок. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець ледь повіває і пелюсточки гойдає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, голівоньками хитають, тихо, тихо засинають. Ось ми підготували наші ручки до роботи, а зараз розпочнемо. Пам'ятаєте, що змащувати наші деталі клеєм потрібно на нашій підкладці. Спочатку ми наклеюємо нашу серединку, перевертаємо наш кружочок коричневого кольору, змащуємо його клеєм, наклеюємо трішки вище середини аркуша. Ось так. Залишки клею забираємо серветкою. Потім наклеюємо наші пелюсточки. Також змащуємо їх клеєм на підкладці і наклеюємо. Пелюсточки трішки наклеюємо на наш, нашу серединку. Ось так.
Наступна пелюсточка в мене жовтого кольору. Ви можете приклеювати будь-якого кольору. Навіть можна пелюсточки вирізати з білого паперу, зафарбувати їх, наприклад, фарбами, олівцями, фломастерами і потім наклеїти. І так наша квіт-, ваша квіточка буде мати ще більш яскраві кольори. Фіолетова пелюсточка. Ось. Тепер я беру помаранчеву, помаранчеву пелюсточку. Не забуваємо залишки клею прибирати серветкою, щоб у нас була охайна робота. Так, наступна в мене пелюсточка іде синього кольору. І тепер беру рожеву, теж змащую її і ось сюди приклею. Так, ось така квітка в мене вийшла. Так, зараз ми приклеїмо до нашої квітки стебло. Так. І листочок. Змащуємо клеєм, приклеїмо. Така квітка в мене вийшла.
Ось така квітка в мене вийшла. Глянь на небо, побачиш мене угорі. Я барвиста веселка, маю сім кольорів. Подарую червоний ранковій зорі, а оранжевий колір нагідкам в дворі, жовтий сонцю, кульбабці й достиглим житам, а зелений весняним паркам, лукам, садам. Найніжніший блакитний – це мій дар небесам, синій колір – дарунок і морям, і річкам. Фіолетовий колір я фіалці віддам. Дякую вам за увагу. Чекаю на ваші роботи. До побачення.